Ось і різниця, ось така різниця в барвниках. Бачите, це золотий мандарин, колір Грейс, тротуарна плитка Профіт. Класно виглядає, гарна плитка. А це, що у нас? Це пасаж Юнілюкс, колір Діабаз. Взагалі насичений такий чорний. Ну от різні барвники на різних виробництвах, і зовсім по-різному виглядає плитка. І та плитка гарно, класно виглядає, і ця. І як кажуть, на вкус і цвет фломастери різні. Тому приїжджайте до нас, і ми вам допоможемо вибрати те, що іменно подобається вам. На вибір. Не засовуючи і пропонуючи, да, тільки одного виробника. А ми вам покажемо, які можуть бути варіанти, які можуть бути форми, і ви самі вже будете вибирати. І це все можна зробити в одному місці. Найкращі виробники представлені на площадці виставковій на Оболоні в компанії Майстер Фем. Чекаємо на вас.